Вже третій раз за півмісяця на курорт приходить весна. Сьогодні, друзі, плюс 9. 18 січня, субота, і зараз 14:00 і дуже тепло на вулиці. Як бачите, сніг вже практично розтопився, ріки талої води мчать по дорозі вниз. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз знаходимося біля колишнього супермаркету Торба і прямуємо до залізничного вокзалу, а потім від вокзалу пройдемось ще провулком Тихий до центру. Погода сьогодні дозволяє здійснити таку прогулянку. Вчора, друзі, якщо хтось не дивився відео, ну, бачите, я практично кожний день ввечері стараюся, ну, колись після обіду, а колись ближче до вечора, там вже ближче до 20:00 стараюся викласти нове відео про Трускавець на канал Truskavets Travel. Так що, друзі, хто вперше тут, підписуйтеся і будете знати про Трускавець кожний день, що тут відбувається, що нового, скільки людей, які концерти. Ну і також плануємо десь поїздки по екскурсіях в інші міста. А вчора, друзі, Трускавець показували навіть по українському телебаченню. Це канал 1+1, «Сніданок», програма «Сніданок з 1+1», знімальна група їхня була тут, у Трускавці, і наживо з самого ранку показували Трускавець, показували статую Ісуса Христа, яку я вам вже неодноразово показував, також показували центральний бювет, Майдан Кобзаря, були біля ялинки, знімали дуже багато відео і також були в санаторії «Кристал». Я був в шоці, чесно кажучи, я бачив, скільки в «Кристалі» зранку снідало людей, ну, в їдальні. Дуже багато, практично всі столики були зайняті. А прогулянка, коли я був біля санаторію, ну, взагалі людей не було. Ну, я, напевно, був якраз в обідній час, коли людей якраз був обід. Так що, друзі, Трускавець зараз дуже популярний, популярніший, ніж був минулого року. В минулому році не було стільки людей на відпочинку, як в цьому році. Хоча в минулому році взимку в санаторії там пропонували різні акції, десь можна було за півціни відпочити, десь ще якісь там були знижки. Ну, цього року поки що я ще цього не бачу, можливо, ближче десь там до березня. Деякі санаторії, можливо, щось запропонують. Ну, звісно, що для людей пенсійного віку і також для військовослужбовців десь практично по всіх санаторіях є якісь діють знижки. Просто інформацію потрібно завжди уточнювати, якщо ви вже дійсно збираєтесь на відпочинок. І знаєте, я розповідав неодноразово і не в одному відео про екскурсію курортом Трускавець. Є така екскурсія «Легенди давнього курорту». Я її взагалі рекомендую всім, хто приїжджає на відпочинок.
Відвідати цю екскурсію, вона недорога. І вчора ведучі цієї екскурсії якраз і проводили зранку ведучих каналу 1+1 по місту. І я там просто почув цікаву одну таку фразу. Ну, запитання було в тому, що всі люди п'ють нафтусю, які приїжджають у Трускавець, а цей ведучий цієї екскурсії сказав, каже, одні люди приїжджають пити нафтусю, а інші спиртусю. Ну, ще до війни, напевно, ще навіть до ковіду, Трускавець був дуже популярний для поляків. Дуже багато поляків приїжджали на відпочинок у Трускавець, і я неодноразово бачив, наприклад, в супермаркеті АТБ, як польські туристи ну, скуповували просто дуже багато алкоголю. Не знаю, чи то вони вже їхали з відпочинку додому і просто закуплялися, чи вони тут відпочивали з такою кількістю алкоголю, ну це просто я був дуже здивований. Пансіонат Оріанна прямо перед нами, друзі. А у 2024 році там трішки оновили фасад, перекрили повністю пансіонат. Ну і тут написано, що відпочинок стартує тут від 840 гривень за добу. Там трьохразове харчування, ну і проживання і лікування. Відноситься до бюджетних санаторіїв. Тут є, бачите, зразу Оріанна, Аркада зразу слідуючий за ним, і Арніка, і також санаторій Кристал. Це такі, бачите, бюджетні санаторії з відносно невисокими цінами на проживання, лікування і відпочинок. Тому деколи пишуть в коментарях, люди просять, ну, їдуть на курорт в перший раз, але хочуть бюджетний відпочинок і щоб недалеко від бювету, бо важко там переміщатися або вверх-вниз, щоб не ходити. Тому оці санаторії, які я назвав, вони так недалеко від залізничного вокзалу, по-перше, бачите, тут 50 метрів. По-друге, до бювету тут буде, напевно, метрів 500, але це все рівна дорога. Рівна, без пагорбів, без вверх-вниз, все рівна дорога. Ну і тут близько до супермаркетів, до АТБ і до Сільпо, і до продуктового ринку також близько. Так що тут такий, знаєте, оптимальний варіант для людей похилого віку. Прекрасна сонячна погода, як в березні, друзі. В березні деколи не буває такої погоди, як зараз. Плюс 9, хоча обіцяли плюс 7. Понеділок вже там і вівторок, здається, до плюс 10 буде. Так що снігу вже не буде. А, ще одна, друзі, інформація. Вже кілька днів, напевно, днів 5 працює Гірськолижний комплекс Буковиця в Бориславі. Недалеко від Трускавця, не знаю. Цього року я ще не бачив, але в інші роки в них працювала безкоштовна розвозка. Тобто приїжджав їхній мікроавтобус з надписом «Буковиця» у Трускавець, робив кілька рейсів зранку і після обіду. Відвозив, привозив туристів, лижників. Так що вже гірськолижний курорт працює. Там так, бачите, траса складена, що вона, сонце на неї практично не світить, вона так якби з північної сторони гори. Комплекс збудований і снігу там є. Снігу випало, також там працювали снігові гармати, так що. Ну і Трускавкаленд також працює у Трускавці, ковзанка працює, тюбинг. Якщо, ну, це більше для дітей. Ковзанка і тюбинг це більше для дітей. Хоча є люди і старшого віку катаються, ну не на тюбингу, а на ковзанах. Бачив у Трускавці. Ну і ще одна класна ковзанка працює у Східниці в новому відпочинковому комплексі «Апартель». Відкрили в цьому році. В 2024 році відкрили сам комплекс, а ковзанку вже цієї зими відкрили. Так що нове, сучасне, з гарними локаціями. І хтось мене запитував, де є ну, це такий як різдвяний ярмарок, то там працює. Тут в Трускавці зараз різдвяного ярмарку немає. Ні тут, ні на Трускавкаленд. Минулого року, бачите, не було людей, але було в центрі набагато красивіше. Була також цікава ялинка, менша, ніж цього року, але була з прикрасами, з гарним світлом. І була така новорічна чи різдвяна новорічна атмосфера на Майдані Незалежності у Трускавці. Були, кажу, різдвяна ярмарка була. Глінтвейни наливали, смажили там різні страви на мангалі. Ну, було досить, досить цікаво. Праворуч від нас знаходиться готель «Оскар». Також, бачите, є автомобілі. Люди, значить, є в готелі на відпочинку. Ялинка в них ще також стоїть, ще не розібрали. Ну, в центрі також ще ялинка стоїть, ще не розбирали ялинку. І бачите, в Трускавці дуже багато зараз будівельних кранів. Кругом йде будівництво. Від будівництва готелів до житлових комплексів. Все будується.
Єдине, що не збільшується кількість робочих місць. Ну, це останнє минулого року, то вже позаминулого року, то у 2023 році відкрили торговий центр «Вектор», то там певна кількість робочих місць організувалася. Ну, а зараз більше немає. Ну, звісно, ще як оцей готель, апарт-готель, верніше, буде кілька робочих місць. Також напроти Міротеля там будується ще один оздоровчо-відпочинковий комплекс. Також, напевно, будуть робочі місця. Ну, але це все, друзі, знаєте, робочі місця з невеликими зарплатами. От трускавці не люблять платити великі гроші за працю. За відпочинок беруть великі гроші, а за працю не люблять платити великі гроші. Якось так. Праворуч від нас пельменна, вона працює. Ну, я думаю, що на місці цього будинку за кілька років, напевно, також буде ще якийсь готель або ж житловий будинок. Ну, діло йде до того, бо будинок вже своє практично віджив, якщо подивитися з іншої сторони. Ліворуч готель Європа, а прямо перед нами, друзі, музична школа, школа мистецтв. Я ніколи її не показував, не розказував. Ну, вона прямо перед нами, просто сьогодні субота і ворота зачинені. Вона знаходиться якраз біля санаторію Арніка. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. І не забувайте також за телеграм-канал. А це будинок вулиця Шевченка, 17А. Його можна ще якось так обійти звідси, але я бачу, що вже стовпчики встановили, буде, напевно, якась огорожа, що прохід буде заборонено. І ми виходимо зразу до вілли Ягуся. Вілла Ягуся ліворуч там таке трьохповерхове приміщення, а праворуч новозбудована вілла Ягуся. Вже там більше поверхів, 6 чи 7. Ось, і ми виходимо на вулицю Тараса Шевченка.
Люди вже, бачимо, відпочили, хтось від'їжджає з Трускавця. І ми тут якраз виходимо до готелю Річки, ресторану Річки і нового будинку по вулиці Тараса Шевченка. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!